Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з буряком та тунцем. Простий в приготуванні, легкий і неймовірно смачний. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати салат з червоним бурячком та тунцем. Якщо ви полюбляєте салати з додаванням червоного бурячка та риби, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування цього салату нам потрібні наступні інгредієнти: бурячок, грибочки мариновані, кукурузка, тунець, лимончик, трошки потрібно буде лимонного соку, кріп, синя цибуля, оливкова олія, гірчиця в зернах і чесничок. Спочатку нарізаємо бурячок. Бурячок нарізаємо звичайними кубиками. На приготування цього салату йдуть буквально лічені хвилини. А якщо ви заздалегідь ще й відварили бурячок, я це роблю за день, щоб він був холодний і красиво нарізався. Тоді це взагалі найшвидший салат, мабуть, який існує. Обожнюю готувати салати з буряка. Вони соковиті виходять, корисні, дуже смачні. Наш бурячок готовий. Далі подрібнюємо грибочки. У мене сьогодні вони досить невеличкі такі, можна брати будь-які, можна самим маринувати, вони теж дуже легко маринуються і швидко. Будь-які шампіньйони. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Грибочки подрібнені і відправлені у миску. Далі нарізаємо цибулю. Для цього салату потрібна синя цибуля, її зовсім небагато на дану порцію, і нарізаємо тоненькими ось такими напівкільцями. Далі нарізаємо невеличкий пучок кропу. Теж дуже міленько, так як для салатів. Нам залишається подрібнити один зубчик чесничку, додати всі інші інгредієнти, які не потребують переробки, і заправляти салатик. Часник можете не додати, але мені оця пікантність в салаті з смаком чесника дуже подобається. Далі додаємо в салат консервовану кукурузку.
Консерву тунця, сік, олійку я відчавила, щоб він був сухий. Гірчичку в зернах, оливкову олійку, трошки лимонного соку, десь не більше ложечки такої чайної. Нам залишається посолить, поперчить, гарненько вимішати, презентувати та смакувати. Подивіться, як ми з вами буквально за лічені хвилини отримали ось таку велику порцію яскравого, соковитого, такого ароматного салату. А чи смачний, зараз будемо куштувати. Ну що, давайте спробуємо наш салатик. Мені вже кортить його скуштувати. Поєднання інгредієнтів в цьому салатику дуже вдале. Смачний салат. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат з буряком та тунцем. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!